На оздоровчу кампанію для дітей цього літа виділили сімдесят мільйонів гривень. дванадцять мільйонів з обласного бюджету, тринадцять з місцевих, решта сорок п'ять мільйонів батьківські та залучені з інших джерел кошти.
Нами було організовано роботу із залучення коштів із державного бюджету, із обласного бюджету, бюджети міські, фонд соціального страхування також цього року вперше виділяє дуже велику суму на оздоровлення дітей, а зокрема це біля одинадцяти мільйонів гривень.
Провести це літо дітям запропонували у майже тисячі оздоровчих та відпочинкових закладах. Більшість з них – це пришкільні табори, які відчинили ще наприкінці травня, проте заїзди до них вже завершилися. Їх відвідало двадцять тисяч маленьких львів'ян. Втім, цьогорічний досвід таких комплексів при школах спонукав освітян до зміни самої концепції таборів – винесення їх у зелені зони міста.
Відпочинок на асфальті я б не назвала це ні не оздоровленням, ні не відпочинком. Тому ми напрацьовуємо зараз нову концепцію функціонування пришкільних таборів. Ми хочемо визначити буквально там чотири-шість основних центрів, де би функціонували ці пришкільні табори і де насправді діти могли і відпочити, і оздоровитися, і своє дозвілля правильно організувати.
Крім того, влаштувати дозвілля дитині можна й у дитячих, юнацьких та молодіжних клубах за місцем проживання. У місті працює двадцять п'ять таких гуртків.
Стосовно серпня, то працюватиме менше гуртків, але вже в кінці місяця розпочнуть активну діяльність всі гуртки, тому що буде підготовка до нового навчального року.
А от позаміські табори цьогоріч відкрилися не всі.
На превеликий жаль, вже із ряду років чотири табори позаміських в цьому році взагалі не відкривалися, не по вині ні відділу освіти, не по вині Держсанепідслужби, тобто в силу тих чи інших обставин практично керівництвом даних таборів не здійснено жодних заходів, навіть намагань щодо відкриття даних закладів.
Літо не завершилось, тож ще можна встигнути урізноманітнити відпочинок для дитини. Вже зараз на подорож до моря чекає чотири сотні маленьких львів'ян, які отримали путівки в табори «Артек» та «Молода гвардія».